Зараз, Сергія, ми зіграємо в нашу постійну рубрику, яка називається «Правда чи фейк». Ми з Артемом підготували по декілька новин, що з цих новин правдиве, що з них вигадане. І зараз запропонуємо Серегі вгадати. Готовий?
Угу.
Поїхали. Почнемо з новини від мене.
Це я з тобою зараз, да? В команді.
Так, і з глядачами включайтесь також. В американському штаті Огайо заарештували чоловіка, який зателефонував в поліцію і попросив прислати йому собаку, щоб знайти героїн, який у нього вкрали. Наркотики вкрала його співмешканка, і чоловік хотів їх повернути. Коли приїхали поліціянти, він почав змінювати версію і розказував, що вкрали насправді гроші, а те, що він сказав за героїн, ну тут, ну, получилось.
Скажу так, з огляду на те, що я якийсь час пропрацював на радіо, і це була моя робота, підшукувати різні новини, курйози. На Укрнет прям є розділ «Курйозні новини», да, якщо там щось пошукати. Я думаю, що таке могло би бути, тому що як мінімум кожного дня якась така подібна ерунда, ну, була. І це як факт. Вот. Тому фейк такий придумати, ну, не знаю, ну що. Ну, дивись, що він міг би придумати такий фейк? Дивився, типу, фільм з собакою. Да? Ну, якоюсь поліцейською. Ну, навряд чи. Я думаю, що факт.
Я думаю, це ж Саша. Він просто сидів на унітазі, щось робив і придумав цей фейк.
А він взагалі часто таке щось придумає?
Сидить на унітазі?
Ти його знаєш краще.
Що він придумав? Давай.
Ні, придумує часто таке, знаєш, він може прийти там на кухню. А ви разом живете?
Ні.
А. Да. Я чомусь думав, що разом.
Але я можу прийти до Артема на кухню і сказати: слухай, знаєш, що придумав?
Да, ну.
Він може це, але ми ці новини один одному не розповідаємо. І ти знаєш, Саша, мені здається, Саша, коли щось придумає, ну він завжди щось таке едакає видумує. Ну ти ж чув, да, про це?
Угу. Да.
Ну і це сильно просто для нього. Але, розуміючи, що це США і що там, типу, є проблема з наркотичними речовинами, можливо, він вирішив спеціально придумати таку штуку.
Угу. Угу. А що штат Огайо? Що там, чим славиться штат Огайо?
Чим штат Огайо славиться?
Да.
Здається, події з казки «Країна Оз» відбувалися в штаті Огайо. От це перше, що мені приходить на думку.
Угу. Да, нам інформація нічого не дала.
<laughs> Друзі, допоможіть хлопцям в коментарях.
Взагалі, да? Питання не те, друзі, давайте напишіть в коментарях, я зараз зайду гляну.
Від вас чекаю. Правда Каріна пише, правда Аня.
Інтуїтивно думаю, що може таке бути.
Ну, я теж думаю, що це більше схоже на правду, знаєш, таке.
Ну да.
Більше схоже. Я тут з тобою згоден.
Ну люди ж різні, різні розстройства в людей. Ну.
І я вірю, що людина під наркотичними, бо я також підбираю новини іноді, і під наркотичними...
Добре, що ти сказав після слова підбираю новини.
Да, бо я також.
Ти був на грані, поняв?
<laughs> І, да, люди там під наркотою багато що цікавого роблять. Того, мені здається, це більше схоже на правду.
Да, у нас да-да, так.
Так.
<clears throat>
Це правда.
Да?
Да.
Хорош!
Молодці.
Нормально йдем.
Давай, Артем,
Хорош, хорош.
Блін,
поїхали.
Тепер ви з ним в одній команді.
треба сходити на якусь програму, де щось можна виграти, таке класно.
<laughs> Да, азартний?
Щось таке ледве, да, ледве щось, знаєш, вгадав, і такий, ха-ха-ха, все.
Ти азартний?
Я навіть коли сам собі пишу, знаєш, ну закінчиться матч Франція, там, рахунком 2-1, я такий 2-1, і все, і в мене радість.
Клас.
Клас.
<laughs>
Да.
Тоді теж тобі легенько. Ти так вгадаєш, вгадаєш.
Друзі, активно включайтеся, ваша допомога дуже потрібна. Без вас важко вгадувати.
Я дуже вірю, що ти вгадаєш.
Да.
Мадагаскарські звірі в центрі Санкт-Петербургу вимагали гроші у перехожих і побили журналістку. Молоді люди в ростових куклах підходили до перехожих фотографуватися з ними, а після знімали маски і вимагали гроші за фотографію.
Угу.
Просили від 200 до 300 рублів. Основними жертвами їх ставали в основному пенсіонерки. Пенсіонерки та жінки. Але журналіст з Естонії, яка знімала сюжет, випадково зафіксувала схему роботи кукол на відео і вирішила втрутитись, після чого зебра розбила їй губу.
Угу.
Отака новина.
Я думаю, що це неправда, тому що він сказав кукол, він писав це сам. Так би було написано ляльок.
А, ні, от якраз це каже про те, що це правдива новина, тому що він знайшов її російською мовою, перекладаючи українською, він просто подумав, що слово «кукли» можна залишити. Ну, типа, не догледів.
До речі, нема поняття ростова лялька, щоб ви знали.
Є. Ростові ляльки.
Да?
Так і кажуть.
Таксидерміст при тобою сидить, що ти?
В цій новині немає нічого такого, чого б вона могла здатися вигаданою. Тому я впевнений відсотків на 90, що це правда. Ну, прям впевнений.
Ну, ти його знаєш краще, розумієш? Блін.
Правда, фейк, правда.
Так.
2-1 в коментарях поки що.
Правда.
Друзі, активніше просимо вас допомогти нам вгадати. Правда чи фейк, що на Росії, в центрі Петербургу,
А де це було?
Санкт-Петербург.
хлопці в ростових, єдине, що мадагаскарські тварини, знаєш? Ну, це з мультику «Мадагаскар», правильно?
Так то, ну що, ну зебра. Зебра, хто там ще?
Жираф, бегемот, лев.
Жираф, бегемот. Бегемот костюм це такий, звісно, да.
А, ні, жираф, лев і зебра. Це головні герої Мадагаскар. Плюс пінгвіни.
Ну, ще білка є.
Ну,
Король Джуліан!
лемури, так.
Лемур. Але к тому як мур.
Фейк, правда, зебри, вони такі, пише Аня. Ну,
Блін, я думаю, з огляду просто, от, знаєш, що мені цікаво, от вже от я застав, як ви задавали питання Марті, да, мені, я думаю, блін, це як, наскільки це легко чи важко видумати?
Марті.
От прям, ну тому що одна справа щось вигадати, а щоб це виглядало потім правдоподібно, це важкувато.
Так.
Я думаю, взагалі, що ну, наскільки таке можна було би вигадати? Ну, я скажу, мабуть, Що це неправда все-таки.
Ти скажеш, що це фейк.
Угу.
Ну, я до сих пір переконаний на 90%, що це правда, тому що в цій новині, якби Артем вигадував цю новину, в ній би було, знаєш, там щось. І в кінці зебра обісралася. Ну, поняв, таке щось, що робить її нереальною.
А він міг просто, ну, новину ж таку, наприклад, дістати, типу, це правда, а потім трошечки проробити, і це вже неправда. Так що так він ж міг зробити.
Ні, ми домовились так не робити.
А, ви домовились так не робити?
Да, так.
Так. Новина, ну, додавати від себе не можна нічого в новину.
А чого ви не домовились про це сказати? <laughs> Да. А, від себе взагалі нічого, да?
Тому я думаю, що це правда.
Ладно, я залишусь при своєму, ладно, хай.
Це стандартна подія, яка відбувається в будь-якому курортному місті або в будь-якому центрі будь-якого міста. Коли ось такі розводіли підходять, фоткаються і потім...
Угу. Я знаю, що є багато схем. Давай, ладно, давай так зробимо. Ти свою думку кажеш, що
Так.
Я прав, це правда.
зафіксував. А я з тобою скажу на раз, два, три. Да? От.
В смысле на раз, два, три?
Ну ти скажеш фейк або не фейк. От, типа, фейк або не фейк. А я з тобою на раз, два, три теж кажу фейк або не фейк.
Ага. Ах, давай, фейк,
Я рахую до трьох.
Да.
а фейк або правда.
Да, ти кажеш
Фейк.
Фейк або правда.
правдива або...
А ти?
Я кажу, що це правда вже все.
Вже, він же сказав, ну, да.
А мене раз, два, три, так.
Фейк або правда, да.
Так.
1, 2, 3.
Правда.
Правда.
Мене розвели! Мене розвели, люди добрі.
Як бабуся пенсіонерка в центрі Петербурга.
Як бабушку пенсіонерку, смішно, смішно. Блін.
Так, ну це ти вже вдві вгадав, виходить?
<laughs>
Якщо ти вже ведешся на таку. Давай, тоді остання, вона...
Ну, у нас, да, нічия виходить так. Ми вгадали з тобою по два.
Так, вгадали.
Чи як?
А ти мою вгадав?
Да.
Вгадав.
І тут ти... Ну, тут ти не вгадав, ти перед цим сказав, що це фейк, так що вважаємо, що ти не вгадав.
Ні, якщо чесно, да, я хотів сказати ні, то чисто прикол.
Да.
Ні, ну прикол смішний.
Тоді остання новина зараз вирішує, чи вгадаєш ти, чи не вгадаєш.
Давай.
Остання новина. Друзі, ось ви прям включайтеся, да, люди ржуть в коментарях. Ти схема класна. Янукович вже поняв, крепнув.
Ну почему
Біполярочка вона така.
Він забирає Серегу, Янукович.
я же это думаю, какой прикол подари. Немножко шуткану.
Друзі, остання новина. Вмикайтеся, будь ласка, в її обговорення, тому що ось тут побачимо, наскільки важко буде вгадати.
Угу.
На Росії викрили військовослужбовця, який збирав кошти з сімей мобілізованих на війну та відправляв їх на ЗСУ. ФСБ Росії викрили українського шпигуна, який працював у військкоматі Брянської області. Він відкрив збір на теплий одяг для мобілізованих на спеціальну військову операцію, а зібрані кошти відправляв на потреби ЗСУ. Неладне запідозрила одна з матерів солдата, серед яких військовий відкрив збір. Вона запропонувала йому допомогу у зборі коштів за відсоток, проте чоловік відмовив. Після цього жінка звернулася у військовий комісаріат для того, щоб перевірити, чи надходять допомога до солдатів, що у подальшому призвело до затримання військового.
Угу. Коротше, якщо коротко.
Військовослужбовець на Росії збирав кошти на допомогу.
Ага. Да, і відправляв на ЗСУ. Окей.
Да, казав, що буде купляти теплий одяг для хлопців росіян, а сам відправляв їх на ЗСУ.
Угу. Угу. А сам він військовий.
Жіночка, сам він, ну, він сам український агент.
Ага.
Думаю, що це неправда.
І я думаю, що це неправда з декількох варіантів.
Да, там в мене теж декілька.
Перше, більше на росіянин це похоже, якби він просто крав ці гроші. От тоді б я повірив.
Угу. От це моя перший варіант, мій теж такий був.
Так. Другий варіант. Якщо це український агент, то на що йому робити такі вещи, із-за яких він вскриється?
Да.
Ну, правильно, агент должен передавати інформацію.
Да. Це моя друга. Боже, говориш, ніби все, що я думаю.
Ну, ти ж пам'ятаєш, як ми вместе правда сказали, правильно?
Да, я думаю, як, що потім говорити.
Так, от, це перший момент. І от незрозуміло, ну і все. <laughs> Ну і все.
Ну, да, ну просто я не думаю, що якщо дійсно це був би агент, на що, якщо він дійсно агент, офіційно агент України, на що йому саме таку схему робити, на якій можна просто прогоріти.
Угу. Угу.
От, я думаю, що він займався би трошки іншими справами. Тому і по-іншому. Тому от в мене такий головний аргументаціони.
Угу. І, звісно, Саша тут напіхав усього. Я думаю, изначально він придумав новость, як його працює в нього мозковий процес, коли ти розумієш, да?
Угу. Да.
Ти сидиш там, от это, думаєш, і така мисля, що прикольно було, якби хтось дурив росіян, забирав деньги і відправляв на ЗСУ.
Угу. Да. О, дуже сильно схоже, дуже сильно схоже.
Прикольно, да, типа, він таке все думав. А потім, ну вони ж не повірять, бо такого і так, типа, багато.
Угу.
Надо цю херню. Він був агент, спеціальний агент 0010 там. Ну, розумієш, що це? Ну, типа, ну що це? Це ну, агент обдурював цих, і одна мати рішила провірити на воєнкомат, зробила запит. Ну,
Ні, не так трошки. Вона йому запропонувала допомогу за відсоток, а він відмовив.
от, вообще, от, да, я вспомнив, що третє. Запропонувала допомогу за відсоток, він сказав ні, і вона подумала, що вона подумала, типу, а що це за росіянин, що не хоче за процент, щоб...
Угу. Та, я ж 100% маю працювати з ним. Та ні, ні.
Конечно, та не бредять.
Та все, да.
Сашка придумав.
Да.
Сашка придумав.
Так, в коментарях пишуть: правда, правда, брехня, правда.
Неправда.
А що в коментарях пишуть правда?
І можна на біс пародіювати Вірку Сердючку. <laughs> Це вже інша історія.
Це вже Саша от себе попросив.
Так.
Тобто ви кажете, що це фейк.
Да, я кажу ні. Да, неправда.
Так, і ми думаємо, що...
Я кажу ні.
Як знайти дітей 90-х, да? Коли забув їх на касі.
Реально, думаю також, що це фейк.
Фейк.
Так.
Страх, да?
Ви причепилися до слова агент. Ну, воно вас смутило. Друзі, я вас хочу заспокоїти. Поки є такі люди в Російській Федерації, які допомагають Збройним силам України, до тих пір Україна буде рухатися до перемоги. Ця новина насправді вигадана мною.
Клас. Вигадана?
Так.
А я вже придумав, дам тобі п'ятерочку, типа, якщо він скаже, що правда, я скажу, клас, що ми українці, і українці такі штуки придумують.
Хорош. А я вже придумав то. Да, а я вот, ну вот те саме.
Так?
Да.